Мудрі та тендітні, вони плетуть для наших бійців сітки та кікімори, а себе називають маскувальними феями. За місяці повномасштабної війни жінки виготовили тисячі квадратних метрів таких необхідних на фронті речей. Як воно бути феєю для військових, розкаже наша Юлія Конох.
І так від 25 лютого свій кожен день проводять маскувальні феї.
Починали з пошуку основи, з закупівель тканин на секонд-хендах, з потрошення всіх, скажімо так, горищ, шаф, з роздягання всіх, кого тільки можна було роздіти. Коли ми зрозуміли, що ніби народ виснажується і треба шукати якісь нові точки, почали налагоджувати вже контакти з секонд-хендами безпосередньо і на купівлю, і на гуманітарну допомогу. Почали закуповувати тканини, обрізки тканин.
Лише за липень два десятки жінок сплели понад 310 квадратних метрів сіток та відправили їх у найспекотніші точки фронту.
Ми рахуємо свою найменшу, найбільшу, ми їх називаємо, у нас є кодові назви. Ну, тобто це як клички у тварин, у нас є там гігантели, є крихітки.
Та не сітками єдиними. З часом феї почали допомагати й іншим волонтерам. Вони збирають матеріали для окопних свічок, шукають мед та горіхи для енергетичних батончиків, а також овочі для сухих борщів. І таким чином стараються об'єднати чи не всіх волонтерів області. Адже рук, кажуть, зараз дуже не вистачає.
Головна наша зараз мета – це фактично залучити нових людей. І хочу всім донести, щоб люди не боялися насправді приходити навіть на півгодинки часу, на годинку часу. Це у нас просто такий якийсь синдром меншовартості. Люди думають, що якщо вони не можуть повномасштабно прийти, то значить це не допомога. Ні, народ, навіть якась півлітрова баночка вашого меду, навіть трошечки жменька горішків, навіть година часу прийти просто порізати – це є дуже велика допомога.
Починають феї робити уже й білі сітки, готуються до зими. А ще в найближчих планах – плетіння маскувальних кікімор.